Іграшка антистрес допомагає зняти напругу, заспокоїтися, розвиває мілку моторику рук та піднімає настрій. Три аркуші паперу А чотири складіть навпіл та розріжте. З отриманих прямокутників підготуйте квадрати. Для виготовлення іграшки нам знадобиться лише п'ять квадратів. Складаємо кожен квадрат так, щоб вигляд збоку нагадував літеру М. Тепер знаходимо центр, зігнувши заготовку навпіл, і продовжуємо робити згини, щоб отримати гармошку. Під час роботи слідкуйте, щоб відстані між згинами були однакові. Гармошка готова. Тепер акуратно від'єднайте один шар паперу зліва та справа. Обережно підтягуємо частини заготовки в сторону, рівняємо і починаємо розтягувати зверху. В результаті заготовка повинна нагадувати літеру М. І таких заготовок у нас п'ять. Перевірте, щоб вони були однакові, і склейте їх між собою. А тепер з'єднайте два кінці заготовки, дайте клею добре просохнути, а тепер можна гратися.
Спробуйте виготовити таку іграшку антистрес творчого натхнення.